Сучасна дошкільна освіта є багатогранна і наповнена різними способами комунікації з дітьми. Одним з варіантів є мистецтво. Щоб занурити дитину в світ мистецтва і відчути красу навколишнього світу, послухаємо вірш нашого кобзаря «Село». Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.